Знову гучна історія про винуватця аварії, що намагається уникнути покарання. Д Т П сталося майже рік тому. Час минає, а постраждалі і досі шукають правди. Ця історія ще довго б висіла у повітрі, але за неї взялися ми. Про фінальний, про фінал ексклюзивного розслідування джедаїв знає Богдан Лазука.
Ця аварія сталася торік наприкінці вересня. Тоді на вулиці Василенка водій «Мерседеса» перетнув подвійну суцільну, вискочив на зустрічку та протаранив авто з двома жінками й дитиною.
Подошла к водителю Мерседеса, он даже не понимал то, что он врезался. Он сидел и пытался завести машину. Когда я сказала: посмотри, что ты сделаешь, он выглянул из-за руля, говорит: ой. Говорю: ты под чем-то? Он говорит: я пьяный.
Винуватець аварії намагався домовитись, аби тільки не викликали поліцію. Причина – був п'яний як чіп.
Как рассказали его друзья, в этот день он уволился с работы. Вот, они гуляли то, что он уволился, и на следующий день он должен уже был ехать за границу на другой работе, то есть дальнобойщиком.
Копи склали три протоколи за нетверезе водіння, перетин подвійної суцільної та саму Д Т П. Минув майже рік, а потерпіла сторона досі не може отримати компенсацію. Виявляється, справа про аварію дивним чином зникла.
Э, Материалы утеряны. Э, Привлечь к ответственности виновника Д Т П не осуществляется возможным, поч- потому что э, нет решения суда о, призна... о признании его виновности. Прошлый следователь, э, вот этот вот Зденек Т В, он уволился, и материалы по админ, про, э, админнарушению исчезли, то есть их нет.
Якби джедаї не зняли сюжет про цю Д Т П, то в Марини та її сім'ї не було б жодних доказів.
ВКонтакте мы переписывались с ним, я написала: Богдан, есть ли у тебя права? Он молчит, как же сто двадцать четвёртое? Он прочитал, не отвечает, я ему пишу ау, он прочитал, не отвечает и удаляет свою страницу. Общалась я с его отцом, он, ваш сын не наказан до сих пор, как вы можете, ну, прокомментировать мне эту ситуацию? Отец читает сообщение, но ничего мне не отвечает.
І от нарешті судочин зрушив з мертвої точки. Завдяки нашому відеодоказу, а також зверненню до Солом'янської поліції, документи по справі та схема Д Т П знайдені, а розслідування поновлене. Джедаї обов'язково простежать, щоби суд таки відбувся і бажано найближчим часом. А Марина отримала рішення про компенсацію збитків від страхової.